Слава Україні! Ми, бійці танкового батальйону однієї з бригад, звертаємося до Сергія Шелудька та до ангелів Березані та всіх небайдужих людей. Нам конче потрібен для виконання бойового завдання автомобіль. Для виконання бойових завдань. З миру по нитки, путеру, путлеру петля. Слава Україні!
Героям слава!
Не сталося так, як я того хотів. Прийшла біда, минуло це кохання. А може, це була лиш гра така, для тебе це гра, для мене життя, для мене кохання.
Зажигай! Може, я вже не той, а може й ти вже, а може й немає того кохання. Питаю знову і знов, де знайти ту любов, що я дарував, тобі дарував, з ночі до рання. Приїхали прямо на все чотенько, так що будемо дивитися.
Понятно.
Є тут момент один по криші. От. Але то не таке, то вже і страшне, десь затис-, затисалися, да?
Ну, Завгарка зробить.
Так що така тачка на зимовій резині. Теж катки здорові. сімнадцять, мабуть, да?
Хорош, хорош.
Ні, да, резину будемо все одно грязеву ставити, але зараз принесуть хлопці, це вона тут на С Т О, а Віталій в Польщі.
Не, ну я имею в виду десь кому хлопцям.
Так що зараз глянемо, подивимося і оприділимося. Що, може, ще й заводиться?
Ну, так ти дивишся, бач, трохи вже новий, бро.
А? Це новіший. А яку це він году?
Да. Сейчас, подожди.
О, завівся. А ну, дьорн...
А ну стой.
дьорни, ще подивимося, чи мотор є на місці, да? Я Віталіку якраз одрапортуємося, да? Все нормально, не бійся. Все фіксуємо. Поїхали, а ось не приїдемо, да? Що ти, Завгар, не можеш відкрити цього? Да, тут уже цивільніше, звісно. Це ж ми в нього теж брали, в Шегині тільки їздили, а зараз нема коли поїхати. І машина є, але треба вже по срочняку.
Там два і два у вас?
Е, навірно, ну, да, да, дядь Серега. А тут скільки? Теж два і два, да?
Ні, тут двохлітровий.
Двохлітровий. Що ти, Григорій, що скажеш? Сідай, проїжджай. Я... Та то таке. Ні, ну так наче нічого. Грушка стоїть, бач, все нормально, чик-чик. Все чин-чинарем. Ну, ця, звісно, ця трошки дорожче обходиться. Віталій каже, да їдь, забирай, там договоримося. В порівнянні з цим, тут, звісно, кожна копійка, ну, але, але. Григорій, тільки ж не заїде, щоб я тебе не шукав.
Оце теж довіра. Це так само, як поїхали, жінка перегнала машину, Олег сів і поїхав. Чуєш? Я кажу, так можеш поїхати і не вернутися, правильно?
Ти вообще без разницы.
Ні, це довіра. Ні, ну все одно.
Мене показати, я показую.
Але я фіксую.
Дворника нема.
А, дворника нема.
Так його нема просто тут.
О. Та ще заїдемо на заправку поставимо. О. Бо він же ж сліпий. Давай, Гріша, заводи моторку і поїхали. Да, це вже новіший, звісно. Впишешся, ні? Та впишеться. Погнав. Так що, Віталя, машина поїхала, я остався. Приїхав, я думав, що не повернеться. Так що Міша каже, Міша ж правильно, машина після капіталочки. То ж чого Віталік і каже, що трохи дороговато, але каже, ну ти вже давай, що даси, там розберемося. Зроблений мотор, повністю капіталочка, сильно каже, не гацувати, прикатати. Десь півтори-дві тисячі проїхати, можна навіть півтори і злить масло, фільтра, все поміняти по-новому. Так що будемо забирати цю тачку на прокачку, зараз Завгар скаже, може ще й не схоче. Що ти скажеш?
Ні, та нічого, ну мені щось трохи сцеплення не нравиться.
Щеплення не нравиться? Що?
Короче, при кінці тільки бере вже.
Да? А сцеплення дороге на?
Не міняли сцеплення.
Не міняв.
Те, що було, те і лишили.
Да, ну зараз до Віталіка наберемо, надо буде, надо міняти, да?
Ну, я думаю.
Що, сильно погано, не рипить, як включаєш?
Воно не це, воно не, не репить, все включається чотенько. Але в кінці, короче, поняв.
Ну диви, я сьогодні завів е, Pathfinder, сцеплення теж, пане сцеплення. Що я зробив? Просто ногою підняв педаля, як ну, буває, завертається манжет. І поняв, тому що педаль сцеплення, він должен стояти вище.
Вона, вона подимається вверх, все чотенько, але просто після подивилася.
Самий верх, да? А тут немає такого штока на, на цьому, на коробці, як ото в Л двісті, в старих е, Ісузу. Немає? Тут, тут гідравлічне, да.
Гідравлічний.
Це може бути гідравлічний циліндр сам, мабуть. Бабки, да? Де, де, як считає. Так що, Віталя, бабки віддали, не знаємо кому. Каже, я не знаю Мішу, Мі, Міші віддали, да.
Я не знаю, кому і куди, короче.
Ні, ну це реально цікава історія. Я Віталіка ніколи в житті не бачив. Міша ніколи Віталіка в житті не бачив. Ну, Гриша то понятний перець, так що, Міша, купиш щось собі, да? Так що Віталіку подякуй і скажи, да, ми погнали, вам гарного дня, дуже було приємно познайомитися.
Так, все, ми поїхали.
Так що, Кольчо, з тебе підписка і лайк, ютуб канал Сергій Шелудько.
Заїжджайте.
Напишеш, скажеш, пацани, спасибо, я собі щось купив. Добре? Гриша, ну виганяй мені тоді тачку отуди задом і на ісходну, а я вже тоді далі поїду. Так що зафіксуємо, так що. А? Зараз заїдемо десь на заправку, купимо дворники і поїдемо. Безключовий доступ, така нормальна машинка. Обожди, Гриш, обожди, обожди. Обожди, виїдемо.
О. Все, давай. Так що два Нісанчика, да, цей, звісно, новіший. Зробимо, підшаманимо, да, щеплення бере в кінці. Але робить все, не тріщить, нічого, нічого, нічого. От, і я ще сідаю і печемо на Березань, Гріша забирає. Дворника зараз треба поставити. Дворника поставити. Хорош. О. Е, заїдемо на заправочку по ходожок і поставимо дворничка. І ручки передивитися, і сцеплення перекрасимо, перезуємо. Все зробимо чин-чинарем. Ну, а взагалі нормальок, да?
Та ого, ні, так все чотенько, вообще, по ходовці все, да, там вообще.
Ні, ну Міша каже, що на сцепленні ще насічки є, все є. Ну ми подивимося. Подивимося, ціна питання.
Да, да.
Все-таки лучше передивитися і зробити.
Бомба.
Бомба? Пойде. Да, лайкосик ставиш, ні? Машин.
Конечно, я Так що, друзі, підписалися і...
О, все, Віталій, лайкосик тобі є. Саме цікаве в цій історії, що один одного ніхто не знає, і довіра це є дуже-дуже важливо.
Оце да. Да, да.
Так що Гріша зараз пече попереду, я за ним, перша нормальна заправка, стаємо, купляємо дворника, тільки не знаємо, який розмір. Тут коротенький, мабуть.
Там менше, у мене подивимося потім.
<coughs> Де в тебе?
Ну, вони ж одинакові там.
А, по твоєму, да.
Там менше йде, понял?
А ключі там десь лежать? А, все. Це ж воно без, безключовий, да.
І з тобою, бо це...
Це у нас такий Nissan є. Ні, ну тут є ось ключик, він витягується, якось нажимається тут.
Ні, вообще бомба.
О. Ні, так прикольний, звісно, ну, новіший. І... Але хлопцям воно великої ролі не грає. Головне, щоб машина була е, якісна. І це норвежка, да?
Це таке.
Н, да. Так що, отака тачечка. Так що дякую Віталію, <laughs> дякую Михайлу, дякую вам, дорогі підписники, друзі, знайомі. Тобто рухаємося далі. Тобто позичили, купили, тепер збираємо далі. Ну, так ми економимо час. І добре, що є такі люди, які можуть нам дати і в кредит, і позичити кошти. І ті ж люди, які позичають, вони ще й самі працюють. Так що я дякую цим людям і дякую всім, всім, всім небайдужим. Так що на цьому буде все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а ми з Завгаром печемо, і в нього є поставлена задача номер двадцять дев'ять. Ручки. І двадцять вісім це буде дворник, і тридцять це буде по щепленню ми попрацюємо, поспілкуємося ще з Федоровичем.
Покрас.
Да, а?
Покрас.
І покрасить, то вже тридцять один задача. Все, друзі, печемо.
Так що, друзі, женемо ювілейну п'ятдесяту машину нашим захисникам. Поїхали на X-трейлі, який купили перед цим. Вон спереді їде Олешка, його й не видно, погода камільфо сьогодні. От. Що рухаємося по-тихому, помаленьку, не спіша. Підшаманимо та й передамо хлопцям. Дякую, друзі, вам усім за підписку. А ви, хухлям, вилазьте із своїх дупел уже і робіть щось. Підтримуйте наших хлопців, тому що вони потребують нашої підтримки. І завдяки тому, що вони тримають, ми маємо можливість жити поки що у вільній, незалежній державі. І надіюсь, що ми так і будемо жити далі в цій державі. Але, на жаль, покидають цю землю найкращі, ті, що пішли боронити її від ворога. Що ми не маємо права сидіти і чекати. Працюємо. Дякую всім. Дякую за довіру, дякую за підтримку. З вами був Шелудько. Всіх обняв, підняв. Погнали. Да, дощик, звісно, йде. Дворничка треба нам купити. Дав би Бог, що це була найбільша наша біда, що у нас дворника одного нема. Так що, друзі, працюємо. Одним нісанчиком поїхали, другого женемо. Зараз купимо дворничка, якщо є. І будемо працювати. Отака тачка за чотири з половиною тисячі доларів після капітального ремонту двигуна. Ну, а на даний момент зараз заправочка ОККО, хот-дожки і погнали. Братанчик, ти мене по світу пустиш. Оцей завгар є одна проблема, да?
Конечно.
Це що?
Ні, про- це не проблема.
Це не проблема? А як що в нас? У нас одна проблема, це війна.
Так да.
А хот-дожки, їх надо, їх все одно їх треба комусь їсти, правильно?
По-любому.
Так що п'ємо каву. Оксаночка сміється, каже, як мені його прогодувати, да? Так що хот-дожки готуються, Григорій воно слюні ковтає, Ікстрелік жде. Двері не відкриваються, да?
Відкрий.
Головне, що хоч наші відкриваються, да? Сів порулював.
Ми все відкриємо, все закриємо.
Ні, ну хороший, да? Вообще класно.
Хороший бомба вообще, блин.
Це новенький такий, пойдёть.
Да.
Да, Ксюха, нормально?
Чуєш, по, по сравнению...
Як для дівчини, як так красивий, да? Як Леся каже, красивий, червоненька, там все не.
Чуєш, по сравнению з цим, так по салону так сразу.
А. Ні, ну так він нов, новіший же наскільки, так що. Все, чи- ну, то, що вдарена криша, то таке мелочі життя. Ну його не треба робити, хай так і буде воно. Я думаю, хлопцям воно не повлияє, а.
Будемо дивитися по ходу.
Да? Так що Борориху з- запрягай, не буде слухатися, значить що? Правильно, все буде добре. Все.
Отаку бульку хочеш?
Ні.
Ні? Ну все, ждемо хот-дожок. Ксюха, як ти з ним живеш? ікс ель. ікс ель це ж більший, да? Да!
Конечно.
Де ти на нього? Красавчик, красавчик. Да. Що, пошла жара?
Бомба.
Бомба?
Кстати, плюс, оце на око, ми вже не пару раз беремо добрі булочки додому.
Да. Ну тільки раді цього він за мною їде по машині, да? Давали хо...
Ну, йому люди повірити.
Да, якби не дали хот-дожка, то він би за мною не їхав би. Так що невеличкий перекус, бо не поснідали, і печемо додому. Так що, друзі, женемо ювілейну п'ятдесяту машину нашим захисникам. Поїхали на X-трейлі, який купили перед цим. Вон спереді їде Олешка, його і не видно, погода камільфо сьогодні. От. Так що рухаємося по-тихому, помаленьку, не спіша. Підшаманимо да й передамо хлопцям. Дякую, друзі, вам усім за підписку. А ви, хухлям, вилазьте із своїх дупел уже і робіть щось. Підтримуйте наших хлопців, тому що вони потребують нашої підтримки. І завдяки тому, що вони тримають, ми маємо можливість жити поки що у вільній, незалежній державі. І надіюсь, що ми так і будемо жити далі в цій державі. Але, на жаль, покидають цю землю найкращі, ті, що пішли боронити її від ворога. Що ми не маємо права сидіти і чекати. Працюємо. Дякую всім. Дякую за довіру, дякую за підтримку. З вами був Шелудько. Всіх обняв, підняв. Погнали. Да, дощик, звісно, йде. Дворничка треба нам купити. Дав би Бог, що це була найбільша наша біда, що у нас дворника одного нема. Так що, друзі, працюємо. Одним нісанчиком поїхали, другого женемо. Зараз купимо дворничка, якщо є. І будемо працювати. Отака тачка за чотири з половиною тисячі доларів після капітального ремонту двигуна. Ну, а на даний момент зараз заправочка око, хот-дожки і погнали. Братанчик, ти мене по світу пустиш. Оцей завгар є одна проблема, да?
Конечно.
Це що?
Ні, про... це не проблема.
Це не проблема? А як що в нас? У нас одна проблема, це війна.
Так да.
А хот-дожки, їх надо, їх все одно їх треба комусь їсти, правильно?
По-любому.
Так що п'ємо каву, Оксаночка сміється, каже, як мені його прогодувати, да?
Так що ходошки готуються. Григорій воно слюні ковтає. Ікстрелік жде. Двері не відкриваються, да?
Відкрий.
Головне, що хоч наші відкриваються, да? Сів порулював.
Ми все відкриємо, все закриємо.
Ні, ну хороший, да? Вообще класно.
Хороший, бомба, вообще, блин.
Це новенький такий, пойдет.
Да.
Да, Ксюха, нормально?
Чуєш, по, по сравнению...
Як для дівчини, як так красивий, да? Як Леся каже, красивий, червоненька, там все не.
Чуєш, по сравнению з цим, так по салону, так сразу.
А. Ні, ну так він нов, новіший же наскільки, так що. Все, ну, то, що вдарена криша, то таке мелочі життя. Ну його не треба робити, хай так і буде воно. Я думаю, хлопцям воно не повлияє, а.
Будемо дивитися по ходу.
Да? Так що борориху запрягай, не буде слухатися, значить що? Правильно, все буде добре. Все. Отаку бульку хочеш?
Ні.
Ні? Ну все, ждемо хот-дожок. Ксюха, як ти з ним живеш? ікс ель. ікс ель це ж більший, да? Да!
Конечно.
Де ти на нього? Красавчик, красавчик. Да. Що, пошла жара?
Бомба.
Бомба?
Кстати, тут оце на око, ми вже не пару раз беремо добрі вулиці і добре.
Да. Ну тільки раді цього він за мною їде по машині, да? Дали хо...
Ну, йому люди повірять.
Да, якби не дали хот-дожка, то він би за мною не їхав би. Так що невеличкий перекус, бо не поснідали, і печемо додому. Друзі, прибули в місто Березань, засрали весь шиномонтаж тачка, да? Наш Pathfinder перезувається, резина, ту, що ми показували, чотенька резина. Калюнчик в ділі. Що ти, синок, як справи в тебе? А? Ніхто не обіжав тебе? Кажи, Шелудько хоч і чахлий, але за тебе буде стоять до останнього. Так що дитя допомагає нам перезувати Pathfinder. Це вже я вже не знаю, як він вже машину нам перезуває. Отак вже вони підготовлені колеса. Калюнька, можеш, можеш привітати, ювілейна. Яка? А вгадай. п'ятдесята, все вірно. п'ятдесята, да, п'ятдесят. п'ятдесята тачка на, на прокачку. Так що, друзі, скажи, да, наче вчора була твоя батькова четверта. А? А? А без ключів ніяк? Без ключів, безключовий доступ. Ну цей Nissan, бач, новіший. Ну, але хотіли його взагалі взяти, хотіли за нього п'ять тисяч доларів. Чого так дорого? Ну, по-перше, якщо новіших, по-друге, капіталка ремонту обійшлася. Я їздив тільки що в Києві, теж у Києві робили. Пацан уже каже мені, даси, даси скільки хочеш. Ну, він хотів п'ять. Я кажу, ну я так не можу. Я розумію, що капіталка мотора стоїть гроші. Я спитав у пацанів дві з половиною тисячі доларів. сто тисяч гривень. сто тисяч гривень ремонт капіталка двигуна. Двигун такий самий, як на Наварі, тільки що тут двохлітровий стоїть, а на Наварі два і п'ять. Міша каже, ну так є, каже, так обійшлося. Ну а Віталік, який нас ніколи не бачив, каже, віддайте гроші тому чуваку, якого він теж не бачив. Вообще, ну цирк на дроті, да? Але це є нормально. Так що все чинчинарем, ця тачка в нас обслужена, все нормально. По тій тачці, чи ж, може ми пітерського напряжемо? Хай ручки зробить, щоб тебе не напрягати. Дамо зараз команду, хай долучаються і працюють. Зараз наберемо. О, там е, ручки треба зробити, резину зараз замовимо, Серега приїде. Е, проїдемо на якусь тисячу кілометрів, поміняємо масла фільтра, тому що капіталка. І е, Олег Вікторович прикатає її помаленьку, не спіша. Хоч помаленьку вона не їде, е, шосту, ну на шосту то таке, але вона ще не чувствує. Там, ото сто, не вспів ногу притулити вже.
Так,
Да, сцеплення бере внизу, але чітко працює.
та що воно робить?
Чуєш, я навіть взагалі проблем немає.
Ні, воно робить нормально.
Ну, подивимося, ще з спеціалістами поспілкуємося, бо зараз у нас ще один момент появляється. Так, запаску я сюди також купив уже. Вчора прийшла. Який момент? Момент, забрали ми машинку з Ніжина. Е, е, Mitsubishi Sport. І там, коротше, є момент. Сьогодні скрили голову, пописані циліндри, може прийдеться капіталити мотор. Так що добавилися ще один головняк, да, Григорій?
Він кожен день додає.
Кожний день? Ну то ми живемо в такому світі, що без проблем ніяк. Ти ж заржавієш потім. Думаєш, тут зуби болять, як ти кажеш, да? Мулять. Так що працюємо.